Сьогодні ввечері так склалося, що прийшлося вимушено погуляти територією райончиком. Наш район почав забудовуватися у золотий вік розвитку західної цивілізації. Це період дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Вулички забудовувалися переважно віллами, а також невеличкими польськими прибутковими будинками на декілька квартир. Під час кожної вимушеної чи невимушеної прогулянки я зауважую якісь нові мистецькі деталі у архітектурі. Сьогодні мій погляд зупинився на круглих віконницях, які архітектори називають світликами. Тобто ті віконця виконували роль природнього освітлення сходових кліток, холів, невеличких приміщень у будівлях. При зйомці першого світлика вийшов мешканець будинку, який зауважив, що кругла, кругла віконниця використовувалася із релігійним підтекстом. Тобто у віконці розміщували фігурки Божої Матері, святих або інші обереги-символи. Фігурку Божої Матері мешканець привіз з Іспанії, що свідчить, що люди люблять свої будинки і стараються їх прикрашати. Тут віконниці є на всіх трьох поверхах. Ну, а це, мабуть, нижнє, це автентичне. Так що молодці. Дуже гарно біля будиночка. Видно, мешканці люблять свій будинок, своє житло. В цьому будиночку був колись ЖЕК. Потім його продали з, а... з аукціону. І хтось собі його гарно відреставрував. Ще, мабуть, трошки в процесі ремонт.
Тут дуже чудовий будиночок, як для маленької принцеси. Тут старезне дерево. От аж туди. На зворотній дорозі я запримітила ще одну круглу віконечко. От вона яка симпатична. Цей будиночок дуже подібний до попереднього салатового з білим. Мабуть, робив один і той же проєктант. В цьому будиночку просто фігурка Матері Божої. Ось ще одна симпатична віконечка і взагалі гарненький будинок. Наступна віконниця заховалась за ялиночкою. Ще одна віконечка невеличка. Пробігав один мужчина. Дуже добре, коли мешканці доглядають за своїми будівлями, місто теж, міська влада, за тим, що ми отримали в спадок. І є можливість чогось вчитися. Тут будиночок на куті з віконницями з самого вершечку на даху. Цей палац ми колись розглянемо окремо. На тій ноті буду прощатися з вами. Спокійної ночі всім.